Дякую, що з нами залишаєтеся. На телеканалі «Київ» продовжується програма «Громадська приймальня». Я єдине дуже коротко хочу зазначити, ну вже всі ми з вами знаємо, кияни, що ще напередодні Нового року, наприкінці 2014-го, депутати Київської міської ради проголосували за досить важливий момент. Відтепер у столиці є гімн «Як тебе не любити, Києве мій». А дійсно, як не любити своє місто, місто, в якому ми проживаємо. Єдине, що ми не все знаємо про своє місто. Навіть на тих вулицях, де ми проживаємо, ми багато чого цікавого взагалі не володіємо цією інформацією. Тому відтепер ми будемо запроваджуємо, і від сьогодні вперше, знаєте, у нас такий експеримент, рубрика «Київ туристичний». Сьогодні ми поговоримо про Поділ, зокрема про вулицю Фрунзе. Тому будьте з нами, за мить розпочинаємо. А у нас у студії яка людина, яка про Поділ і про вулицю Фрунзе знає, ну я не знаю, напевно, що ніхто стільки не знає інформації, цікавих фактів. Віталій Баканов, києвознавець, 223 09 71, якщо є бажання, ну але сьогодні про Поділ, дійсно про Поділ, тому що Київ великий, є що подивитися у столиці. Ми про Поділ говоримо, зараз у нас є прекрасні світлини, надані Віталієм Бакановим, зараз ми їх будемо показувати, розповідати. Зокрема, вулиця Фрунзе. Всі, хто мешкає на Подолі, можливо, у вас є якісь запитання, можливо, хтось взагалі, хто в Києві мешкає, знає якісь цікаві факти. 223 09 71, готові будемо вас слухати. Віталію Андрійовичу, вас рада бачити. Добрий день.
Добрый день.
Дякую, що знайшли час. Я зрозумію, що краще б, якщо б ми з вами пішли і прогулялися по Подолу. Такий, знаєте, променад зробили. Але ну, це ефір прямий, тому ви у нас у студії. У нас є одразу світлини. Я сказала, що ну, це ваші світлини, які ви нам надали, але я знаю, що це світлини. Звідки ці світлини? Хто вам їх, скажімо так, презентував?
Эти світлини из сайта Евгения Маковского.
Так, це фотограф, так?
Это мой друг хороший.
Так.
Он уникально собрал коллекцию, и я воспользовался. Вот он дал. Хотя там есть и несколько моих фотографий.
А ми зараз будемо їх, коли почнемо показувати, ви будете на них акцентувати увагу. Я єдине у вас хотіла запитати, вулиця Фрунзе.
Ну,
Проста вона, непроста, незвична. Чи дійсно є там місцини, які от, ну, багато про них ніхто нічого не знає?
да. Ну вот улицу Фрунзе вы назвали. Дело в том, что есть решение Киеврады 22 січня о переименовании улицы Фрунзе и возвращении ее исторического названия Кирилловская.
Так.
Хотя об этом очень-очень давно уже говорят, но решение уже есть, теперь должен выйти официальный документ с подписью, и тогда уже она будет переименована. Так что я надеюсь, что мы уже последний раз упоминаем, что это улица Фрунзе.
Ну, поки що багато хто не знає.
Она, да,
А, шановні глядачі, є рішення Київради, не лише вулиця Фрунзе повернуто їй, ну, скажімо так, таку назву, яка була раніше, так? Тому на це звертаємо увагу. Зараз будемо показувати світлини, але говорять, що є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте.
Угу. Добрий день, говоріть.
Мы жили возле трамвайного парка еще в 61 году, когда была авария.
Ой.
Очень хорошее место у нас было все. И сейчас вот проезжаешь, все воспоминания это. Ну, как-то она как-то такая. Вот трамвайный парк этот, у нас улица выходила прямо на трамвайный парк туда. А в 61-м вот это была трагедия, Бабин Яр.
Зрозуміли? Угу.
Название улицы прослушал.
Мы
Ладно.
А яка назва вулиці ще скажіть?
Назву.
Тульчинская или Дмитриевская мы были.
А, да.
Все. Угу. Ну, ми зрозуміли, дякуємо. Ну, це такий факт нам розказали. Це Поділ, так, я розумію?
Відповідати, да? Да.
Да, звичайно, так.
Это продолжение улицы Фрунзе. Я хотел по ходу рассказа дойти до Куреневской трагедии, а вы как-то немножко опередили. Но дело в том, что это было в 61 году, 13 марта, как вы помните, да? Это, ну, дело в том, что порвало плотину, которая была строена, дамбу, вернее,
Угу. Ну, ми знаємо цей факт, да, на превеликий жаль.
да. И улица Фрунзе, она пострадала в районе Куреневского парка, трамвайного парка и в районе стадиона «Спартак».
Угу.
Но мы до этого чуть-чуть позже дойдем, до этого события.
Так, давайте, у нас є світлини, ми дякуємо, що ми зателефонували.
Да.
Є світлини, показуйте, і після того...
Да.
Так, потримайте трошки, а ви нам розповідаєте, що це, щоб, ви знаєте, ви говоріть вже.
Да. Да.
Так.
Вот сейчас вот вы видите снимок начала века. Это улица Кирилловская, которая будет на Кирилловской. Это самый, можно сказать, второй квартал улицы Фрунзе. Потому что Фрунзе начинается с...
Слухайте, так цікаво було, так?
Да, Фрунзе,
Цікаво виглядає.
ну, конечно. Фрунзе начинается с улицы Ярославской, а вот это второй квартал. Вот такая вот так она выглядела, видите? Да. Но что интересно, что вот видите, вы трамвайную линию здесь видите.
Є, так.
Да, трамвайная линия.
Угу.
Это, можно сказать, старейшая, можно сказать, в Европе трамвайная линия. Потому что если конка была построена в 1892 году, то в 1896 году уже ее электрифицировали, эту трамвайную линию. И она единственная, которая, можно сказать, сохранилась у нас, старинная вот эта трамвайная линия. А вот это как раз кусочек, тот, что от Ярославской.
Угу, угу.
Мы как бы вернулись назад немножко. Вот здесь вы видите, как... Я хочу сказать, что за верхним нижним валом это были район, ну, второго разряда, как бы, второй разряд застройки. То есть меньше требований предъявлялось к застройке зданий на Подоле.
Угу.
Это был плоский участок, так называемый.
Зараз такого нема.
Ну, зараз будують, ламають и как...
Зараз будують де. Так.
<laughs> Да.
Що в нас ще є? Показуйте давай.
И вот эта улица состояла, как и весь тут Подол, уже снесенный, он состоял из таких, из брусьев, такие дома, которые замазаны глиной, покрашены в основном такие желтые, канареечные цвета. Они создавали такой определенный колорит и такой уют Подола.
Цих будинків вже зараз немає, які тільки що було.
Да, вот
Не поспішайте, будь ласка.
вот будинок перед этим, это угол с Оболонской был, угол с Оболонской, который, в принципе, это был заводик по медтехнике, который была масса на Киевском Подоле.
Я маю на увазі світлини не так швидко. Угу.
А вот это сейчас мы дошли до Цимлянского переулка.
До якого?
Это Цимлянского.
Ага.
Цимлянский переулок — это где нынешняя улица Введенская врезается в Фрунзе.
Угу.
Раньше она Ратманская называлась. И вот этот домик, который вы видите, такой двухэтажный, это, собственно, мне этот переулок очень дорог, потому что я провел детство на этом переулке.
А, так.
<laughs> Только я провел переулок с левой стороны, там четырехэтажный дом.
Поділ ваш рідний, так?
Доходный дом, да. Он не виден как раз.
Так.
Но чем интересен этот дом, что я хочу подчеркнуть, вот на секундочку отвлекусь, что Подол интересен еще не только своей, ну, архитектурой так трудно назвать, потому что специфическая такая архитектура, а и многими людьми интересными, которые там жили. Например, со мной в доме в детстве я играл <laughs> с Ириной Купченко, киноактрисой.
Угу.
Ну, знаменитой киноактрисой, женой Ланового.
Так, да. Угу.
Да, вот она там жила, потом она поступила уже в театральный институт, уже уехала потом. Но что интересно, что там же на этой улице жил, между прочим, интересно, Гарри Козулин, который сейчас живет в Нью-Йорке. Это такой величайший импресарио, который сейчас все гастроли крупных артистов проходят, он организовывает эти гастроли.
Угу.
Гастроли. Учился со мной в 158-й школе тоже. Ну, училось много, и жило и училось много интересных и видных людей.
Так, що ще в нас є? Показуйте, ми будемо так.
И очень жаль, я думаю, что, может быть, новые власти к этому подойдут, что мы как-то должны отмечать как-то этих людей. Я думаю, не стоит очень много вложить средств, чтобы сделать хотя бы памятную доску.
А що це у нас?
А это вот, <laughs> кстати, вот это тоже та же улица, которую мы показывали, самая первая, только так, как она выглядит сегодня.
Так. А, слухайте, ну.
Да. Вот там вдали, может быть, вы видите, самой вдали видна труба заводская. Заводская труба – это промышленная постройка заводов кирпичного, а затем и пивного завода, пивзавода, обрусевшего такого немца Рихерта. Его неправильно некоторые называют Рихтером, он Рихерт, правильно.
Угу.
И там, кстати, была видна труба, которую многие экскурсоводы считают.
Я вас дуже попрошу, режисера, не так швидко показувати світлини. Ми вже все заплутали.
Да, чуть-чуть, да, чтобы договорить уже, да.
Будь ласка. А, да, це вже нова світлина, зараз, щоб не поплутали. Там, я так розумію, там завод був, правда? Я так зрозуміла. Там на тій попередній світлині.
Да, чуть, мы потом еще чуть-чуть попозже подойдем к нему. Там самая старая киевская труба, как мне считали, как и я считал.
Угу.
На ней написано 1895 год, и автор этой трубы, даже трубу строил, знаменитый архитектор Николаев.
Угу.
Но, кстати, совсем недавно меня в такой форум был, киевский форум, меня поправили.
Угу.
Сказали, что это не самое старое. Я считал это самое. То есть нет таких, никогда нельзя говорить, что ты там все знаешь веско и правильно. Меня поправили, что в Киеве есть еще труба еще старее.
Угу.
Она построена в 1888 году на территории нынешнего завода «Большевик».
Угу.
Там была Ян Гриваник, швейцарец, строил свой чугунолитейный завод. Там труба, оказывается, еще старее.
Угу.
Так что, видите, ничего нет истины в последней инстанции такой.
Ну, це так. Давайте ще покажемо, що є із світлин.
Давайте еще посмотрим следующую фотографию.
Що ще є, так, а ви нам розкажіть. Це ж...
Вот это, а вот, кстати, эта труба. Видите, вот этот кусочек.
Ну, я вже зрозуміла. Ага, бачу.
Вот этих домов уже давно нет. Да, вот эти дома, которые я так называл, из чего они сделаны, вот такие вот оригинальные домики, в которых практически не было коммунальных удобств, такие деревянные скрипучие лестницы, удобства во дворе.
Взагалі нема, да? Угу. Угу.
Ну, все так как было в послевоенное время.
Ну, але жили і були щасливі.
Но наши люди, знаете, никогда не предъявляли таких особых высоких требований к таким бытовым условиям современным. И жили, считали, что это так и надо, можно считать.
Що в нас ще є, будь ласка, прошу.
Ну, давайте продолжим еще там движение. Вот это, вот, видите, такой этот завод солодовых концентратов до
Угу.
последнего времени был. Но сейчас он уже давно закрыт, на нем написано «аренда». Это как раз была вот эта промышленная архитектура. Это уникальный цикл, да.
Ну, це все вулиця, ну, Фрунзе, Кирилівська зараз же, це все вона, так?
Это, ну, она сейчас еще Фрунзе пока.
Ну, не зрозуміло, але це все там знаходилось, так?
Да. Вы заметили, что там вот такая вот, если поближе посмотрите, как-то она, а такая ажурная архитектура. Архитектор Казанский уникальную такую постройку промышленного такого кусочка Киева.
Угу.
Потому что левее примыкает кирпичный завод, который тоже уже закрыт.
Угу.
Дальше пивной завод второй. Я вот не думаю, закрыт он или уже на грани закрыт, точно вам не скажу.
Та воно вам треба.
Да.
<laughs> Хай вже. І ще, якщо є світлина, показуємо, покажіть, будь ласка, в нас 2 хвилини залишається.
Пивных заводов хватает в Киеве. Да. Да. Все, 2 хвилини. Да, вот это Подольский спуск.
Так, всього на всього. Угу.
Подольский спуск.
Ну, це вже ми тут їздимо часто, багато хто з нас.
Да. Кстати, это построено тоже, кстати, только после войны, потому что до этого был Смородиный спуск. И вот это кусочек завода «Спартак», и вот эта Куреневская лавина была, все покрыла была вот этой смесью жижей, которая прошла с Бабьего Яра с места.
Угу.
Вот это уникально построено на средства первого президента Украины Грушевского, Украинская национальная гимназия.
Народная школа. Она сейчас восстановлена, стоит около Куреневского рынка. Здесь практически заканчивается улица Фрунзе.
Це ж так фінальна частина, я так розумію, так?
Значит, да, мы так это быстро проскочили, но надеюсь, что как-то потом более подробно еще вернемся.
Ні, звичайно, просто хочеться, знаєте, подивитися, і це ж історичні ми показуємо речі, того, що
Там мы пропустили один, я снимок подготовил из снесенных домов от лавины по Фрунзе 124. Ну, наверное, трудно будет вернуться, да, попросить.
ми вже сьогодні, ні, зараз ми не будемо повертатися,
Да, там хорошо показывал быт людей.
ми зараз як з вами таку, знаєте, започатковуємо рубрику, але було ще дзвінки були, єдине, що хочеться більше про це говорити і зосереджуватися на кожному окремому об'єкті.
Мгм.
Тому ми через тиждень вас знову запросимо. І, шановні глядачі, будь ласка, ви готуйтеся одразу, ми будемо обговорювати, показувати. Ще в нас є гора Щекавиця, я знаю, що це ваша одна з улюблених, ну так, ви про неї знаєте теж велику кількість інформації, тому теж окремою темою буде.
Ну да, я под Щековицей родился.
А я нагадаю, що у нас з понеділка збільшується кількість за часом для кожного блоку, це буде по 30 хвилин, тому можна буде обговорити і встигнути, і показати. З вами рада познайомитися, дякую, що сьогодні знайшли час, і дякую вам і вашому товаришу за надані світлини.
Я тоже рад. Да, Евгению Маковскому отдельно подякую.
Дякую. Так, ще раз можете, так.
Мгм.
Пану Євгену ми дякуємо вам за світлини. Я нагадаю, що сьогодні у цьому блоці у нас був Віталій Баканов, києвознавець. Ми цю рубрику продовжимо. Вибачте, можливо, вона так сьогодні вийшла у нас десь що скомкана. Але дякую тим, хто телефонував, але ми не встигли видати вас в ефір. Ми продовжимо. І, звичайно, що в Києві є не тільки Поділ. Знаєте, давайте цю рубрику умовно називати не тільки Київ туристична, а як тебе не любити Київ і мій. Я нагадаю, що тепер від столиці, завдяки тому рішенню депутатів Київради, є гімн столиці, тому, будь ласка. Так, а насправді Київ є за що любити. Телеканал Київ також є за що любити. З понеділка змінюється сітка віщання. Тепер долучайтеся до нас зранку о 7 годині ранку. З вами зустрічатимуть саме новий день мої колеги у програмі «Ранок по-київськи». Будь ласка, будьте з нами. Вся інформація, свіжі новини, огляд преси про те, як зустріти цей день з користю, з позитивом. Взагалі, як просто-напросто разом з ведучим на телеканалі Київ випити по філіжанці кави. Ви це все можете робити з понеділка з 7 години ранку. Тому, будь ласка, долучайтеся до нас. Я ж з вами зустрінуся в понеділок, на це наголошую, саме у цій програмі о 13:10, а не о 13:20. І ми збільшуємо ефірний час віщання саме для цієї програми, тому що бачимо з великої кількості дзвінків є така потреба, тому о 13:10 матимете змогу телефонувати, ставити всі свої запитання на абсолютно різні теми. А в нас традиційно залишиться три блоки: юридична консультація, порада лікаря і корисні поради. На сьогодні я вам не кажу до побачення, тому що ми зустрічаємося у програмі о 15:15, яка так і залишається у цей час. Це ефірний час для спілкування з депутатами Київської міської ради. Сьогодні, зокрема, говоримо про паркування. До речі, ті, хто не встиг зателефонувати щодо Подолу, там у вас проблем з паркуванням велика кількість. Матимете змогу. Тому, будь ласка, о 15:15 у мене у студії буде Георгій Ясинський, депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Удар Солідарність». Саме він презентував на сесії Київської міської ради концепцію паркувального простору. Не перемикайте, до зустрічі о 15:15.